Усім привіт! Сьогодні розповім вам про цикли, які я почала, але з якихось причин не завершила. Чому, я не знаю. Хоча вони можуть мені подобатися і можуть бути непоганими, не скажу, що вони погані, але я все одно не можу ніяк приступитися до того, аби продовжити їх читати. Звісно, тут у мене «Скляний трон». Я вже в попередньому відео, здається, десь згадувала, що я хочу продовжити його читати прям от до кінця року, встигнути прочитати принаймні другу частину. <laughs> Принаймні. Я все ще чекаю, поки цей цикл вийде повністю. І, напевне, може, це мене і зупиняє, хоча мені здається, що це більше відмазка. Мені сподобалась перша частина, дуже сподобалась. Але я не можу просто взяти і продовжити читати. Не знаю чому. І в мене є невеличка підозра, що, можливо, я вже трішки перенасичилась Сарою Мас. Був у мене період, коли вона мені дуже подобалась, коли я тільки почала читати «Двір шипів і троянд». І зараз якось уже щось не те. Уже хочеться чогось іншого. Ти наче вже знаєш цей стиль, знаєш, що буде непогано, але такий, ну, є й інші прикольні автори в цьому жанрі роментезі. Тому отак. Далі у мене тут є продовження Вікторії Шваб, її серії «Кольори магії». Тут я показую вам третю книжку, так як вона в мене лежала згори. Я, прочитавши першу, взагалі думала, що я не буду продовжувати купувати цю серію, тому що перша хоч мені й сподобалась, але не настільки, щоб мені хотілося ось уже брати і читати наступні частини. Але я так подумала, поміркувала, все-таки я трошки повертаюся думками до першої частини. Мені сподобався світоустрій, мені сподобалося, що от існує червоний Лондон, сірий, чорний і білий. І ось вони такі, як паралельні Лондони з рівним ступенем магічності. І це дуже цікавий сеттінг. І мені цікаво, що сталося з тим чорним Лондоном, що він такий чи сірим, от не пригадую, там щось таке, що з ним щось трапилося. І це ж цікаво. <laughs> Мені цікаво, і я вирішила все-таки продовжувати її збирати. Я сподіваюся, що у наступному році я цю трилогію завершу. І, до речі, цікава фішка, що чомусь видавництво «Небо» у першій частині цей корінець був бежевим, як і титул, а у другій і третій він чомусь уже червоний.
Нащо так робити? Я не роблю, нащо так робити? Далі мій улюблений Андрій Новік і його третя частина – це «Місто третього бога». Так, треба її якось взяти так в руки, бо це ненавиджу м'які палітурки. Я теж дуже люблю цей цикл, але ось в мене просто зараз немає на нього настрою. Отак. І я пригадую, що сам стиль написання тут такий, що мені треба трошечки так робити зусилля, щоб зосередитись на тому, що написано, аби зрозуміти взагалі світ, тому що він тут досить політично такий насичений. І от саме, щоб зрозуміти цю політичну сторону, треба так трошки напрягтись, хоча це вартує тих зусиль. І так, тому, напевно, я і відкладаю. Але я сподіваюся, що десь зимою, я думаю, що до кінця зими я прочитаю цю частинку. Я все ще хочу прочитати попередні, щоб краще у мене вляглась в голові ось ця політична ситуація, тому що я якимись уривками тільки пригадую. І, можливо, тоді прочитаю третю. Не знаю. Не знаю, як я буду читати, чи відразу третю, чи почну спочатку. Може, все-таки почну спочатку. Так буде ефективніше, напевне. До речі, наш український автор, дуже рекомендую темне фентезі. В Аберкромбі такого не знайдете. І про Аберкромбі тут же. Його цикл на оцей «На лезі клинка», першу частинку я прочитала, далі у мене не пішло. Хоч ти трісни, мені не пішло, тому що мені подобалось, як це написано, але мені не дуже сподобалось, що перша частина була така досить відна. Ну, тобто, як таких активних подій, які б творили основний сюжет, тут не було. Тут у нас було якось про кожного персонажа окремо, а потім наприкінці книги вони разом збираються і мають план кудись їхати. І все. На цьому книжка закінчується. І я думаю, що це мене якраз і дуже віднадило до читання, тому що щось воно мені якось не йшло. Хоча персонажі тут прекрасні, вони смішні, особливо цей Глокта. Воно тут якось і смішне, і іронічне, і трагічне в одному ж флаконі. Цикл класний. Але от. <laughs> Причому в мене вже стільки стоїть книжок на полиці Аберкромбі, в мене прям окрема поличка для нього, і з прочитаних там тільки ця одна. Але я його активно збираю.
Ну, можливо, немає ще в мене такого настрою на якусь, знаєте, от чорнуху. В мене такий якийсь спочатку романтичний був такий настрій, мені хотілося читати там любовні романи, темні любовні романи, потім готичний такий, він ще в мене так трошки триває. Зараз я вже відчуваю, що я до епічного фентезі налаштована, можливо, колись буде хвиля і темного фентезі, і я візьму Аберкромбі. Не будемо забігати наперед. Так само я сподіваюся, що я дочитаю нарешті «Відьмака». Я його починала читати ще у студентські роки. І мені здається, я зупинилась десь чи то на четвертій, чи то на п'ятій частині. А зупинилась, тому що в якийсь момент я просто заплуталася у персонажах і заплуталась у цих політичних інтригах. І мені здається, що я тоді просто була ще досить юна, і в мене не було такої начитаності епічним фентезі, щоб могти осягнути весь світ, і щоб в тебе в голові це все не переплуталось. І ось зараз я розумію, що десь зараз я вже трошки доросла до таких світів, і я можу повернутися до «Відьмака». І я сподіваюся, що це теж буде в наступному році. Принаймні дуже хочу. Ще я так само сподівалася, що це буде в цьому році, але ладно. І ще, до речі, мене зупиняє КСДФ-ний шрифт у цій серії, тому що він тут, ну не для мого зору. Якщо це остання частинка, яка в мене є, в цій ще, здається, більш-менш, в попередніх там десь він такий дрібний, що мені дуже важко було читати, але, можливо, я буду читати в електронці. Ось, хоча він у мене весь зібраний. Мені здається, що це навіть було моє перше фентезі, яке було от зібране в якусь серію. Та, я щось таке пам'ятаю. І продовження «Безночі». Так, це ще чергове продовження, яке я ніяк не можу прочитати. Підозрюю, що це тому, що мені з одного боку сподобалась «Безніч», а з іншого ні. Я не знаю, що було саме не так, але мені здається, мені якось чи то рівень насилля там не зайшов, хоча зазвичай в інших книжках я нормально таке читаю. Чи то якось мені сама ця персонажка не відгукнулась. От я не знаю, мені воно було от на четвірку, от типу просто добре. Хоча я знаю, що багато кому подобається і прям на п'ятірку, і такий вау-ефект є, але ну от щось не так. Не знаю, щось мені було не так, чи то стиль такий написання, хоча, знову ж таки. Хоча пригадую, що мені якось велика кількість зносок не дуже сподобалась, а цей автор Джей Крістоф, він славиться своєю любов'ю до зносок.
Тому так. Тут у нас мова йде про серійну <laughs> вбивцю. Тут у нас мова йде в цьому циклі про Мію, яка навчається у першій книзі у школі убивць, так би мовити. У них там різні уроки, вони на різні ходять, і вони трошки де в чому нереалістичні, як на мене, ті уроки були. Напевно, це теж те, що було мене так зупинило. Ну, от якось я закинула цю серію, і ось вона в мене вся зібрана, я не продовжую читати. Якщо ви маєте слова мотивації <laughs> для мене, аби почитати те чи інше, або якось підбадьорити мене, або ви знаєте, що далі буде краще в якійсь із цих серій, то обов'язково мені про це напишіть. Можливо, мені потрібен такий чарівний поштовх для продовження читання даних серій. А зараз дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайку, будь ласка, заходьте в мій Telegram канал, там я іноді пишу частіше, іноді ні. Ну, загалом, дякую, що подивились. Па-па!